І так, привіт, мої любі дівчатка, хлопчики. Маю надію, колись у нас будуть і хлопчики. Добре. Добрий вечір, добрий вечір. То я вже рознервувалася, думаю, що це таке? Де мої люди? І так, поки дівчатка доєднуються, робимо з вами гімнастику для рук. Я сьогодні вам почала розповідати таку цікаву тему, яка називається саркопенія. Добрий вечір, добрий вечір. І це якраз стосується теми старіння м'язів. І тому, звісно, коли ми кажемо з вами про старіння м'язів, я казала, що одна група м'язів може скорочуватися. І, як правило, це згиначі, тут ті, які згинають у нас. І ви пам'ятаєте, я вам казала, що коли ми з вами займаємося масажами, то от подивитися на фотографії, ви бачите, наприклад, людину, яка більш старшого віку на фотографії, ще за яким чинником ми її бачимо. Тому що коли вона стоїть, у неї от ручки, да, тут вони більш зогнуті, тобто вони приведені. Тобто оцей згинач, він вже повністю не розгинається. Точно так же і кісті, вони більш завернуті допереду. Добре, мої любі, беремо засіб для самомасажу. І я беру один з улюбленіших моїх кремів для масажу. Це Жан Дарсель. Це неймовірна смакота, як я її називаю, смакота. Але під масажний засіб, коли ми кажемо про масажний засіб, який кремовий, да? Кремовий, то ми з вами казали, що сироватку ми наносимо до масажу, якщо хочемо. Добре. Про саркопенію ми поговоримо з вами наступного разу. 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5. І ще разок. Сьогодні у нас буде такий інтенсивненький масажик. Угу. 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5. І я вам давала таке домашнє завдання. А може не давала, слухайте, може я не давала його, Боже, щоб ви підготували камні гуаша або шкребки гуаша. І це обов'язково.
три, чотири, п'ять. З другої сторони. Раз, два, під щелепою три, чотири, п'ять. І дивіться, два пальчики поставили, да? І поставили і робимо раз. Давайте спочатку розділимо. Раз, два, три, чотири, п'ять і вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять і вниз. І ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять і вниз. І тепер по одному разу. Раз, вниз, два, вниз. Тримаємо спинку хорошо. Вниз, чотири, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перед вушком, за вушком вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перед вушком, за вушком вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зупинились. Початок брови, кінець брови. Початок брови, кінець брови. Початок, кінець і 5 раз. 4, 5. І пам'ятаєте наш рух вниз підняли. Вниз підняли. І робимо 5 раз. Раз. Два. Три. Чотири. І 5. Супер. Дойшли. Господи, дівчата, оце я сижу, мені незручно. Зараз одна секунда.
Зараз я попробую зробити трошечки вище нам. Тому що я наклоняюсь незрозуміло куди. О, отак мені краще. Раз, два, три, чотири, п'ять. По переносцю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хвилька. Раз, два, три, чотири, п'ять. В п'ять переносся. Раз. Поставили пальчики великі в упорі. І йдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І хвилька. Супер. І тепер робимо останній раз, але максимально сильно. І раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І хвилька. Супер! Зробили притискання перед вушками, за вушками, спустили донизу. Робимо, як це називається у нас? Кальмари, да? Крабики. О. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Загладили в кожну сторону. Робимо посередині однією ручкою, робимо чуттєво, тобто стараємося зробити так, щоб ви почервоніли. 5, в іншу сторону. Кожен пальчик робить свій круг. 2, 3, 4, 5 і ще 4, 5. Загладили. Бачите, почервоніли. 2, 3. Ставимо сюди ручку і робимо. Раз, два, три, чотири. Дошкреблись до плеча. Сильно робимо, щоб почервоніла шкіра. І ще разок. І ще разок. І прогладили.
З другого боку. Отак, супер. Розправляємо наші м'язи, які згинають нам туди плечі, тягнуть нас допереду. Нам потрібно обов'язково пройтись тут, щоб тут ми розслабили їх, розтягнули. Робимо розтягування чотирма пальчиками. Робимо це сильно, доволі сильно. І ще разок. 2, 3, 4, 5. Супер. Прогладили над ключицею з другої сторони. Супер. І ті ж крабики в нас ідуть від вушка. Давайте зробимо від вушка і донизу. Від вушка і донизу. 3, 4 і 5. І прогладили. Цей рух ми з вами знаємо. Це в нас човник, рух човник. Що таке рух човник? Це ми йдемо донизу, але йдемо оцією частиною. Тобто і ручка в нас тут, якби то тут є простір. Тобто не просто всією долоню робимо, да? А от таким човником. Те ж саме робимо з другої сторони. Спочатку коло вушка, крабік, і донизу. Коло вушка і донизу. Коло вушка і донизу. Коло вушка і донизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Поставили пальчик, зробили по центру крабік. Для цього один пальчик в упорі і пальці по центру. Але не трогаємо отут щитовидку. Якщо ви починаєте кашлять, це значить, що ви залізли на щитовидку. Тобто я йду тільки друге підборіддя. Прогладили. Те ж саме робимо з другої сторони. Пальчик в упорі і робимо те ж саме в області другого підборіддя.
Так, і тепер дивіться, що ми робимо. Ми йдемо по другому підборіддю. Цей пальчик, він може, в принципі, нам не грати ролі, але я його ставлю, тому що таким чином в нас є якби упор. Дивіться, робимо раз, два, три, чотири, переставили ручку. 4, переставили ручку, 4, за вушком в області нашого куточка. 4. Раз, два, три, чотири, вниз. Те ж саме робимо з іншого боку. По центру продвинулись, куточок за вушком вниз. І ще разок робимо. По центру продвинулись, куточок вниз. І робимо з іншої сторони. І ще разок. По центру продвигаємося, рухаємося, рухаємося до куточка вниз. І ще разок. По центру. Рухаємося, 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 рухаємося вниз. І ще разок. Центр. Вниз. Дивіться, що ми зробили, почервоніло. Те ж саме робимо з іншої сторони. Так. Вниз. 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 Секунда, дівчата. Так, супер. І тепер йдемо з вами так. Поставили по центру і по центру під нижньою губою і пропрацьовуємо оцей трикутничок. Трикутник нижньої губи. Угу. І підборіддя, м'яз підборіддя. Тільки сьогодні розмовляла з клієнткою про те, що вона каже, що він в неї такий, як розтягнутий і морщиться. Якщо у вас така ж проблема, поставте мені плюсик або напишіть у Діректі, не в Діректі, господі, в телеграм-каналі, в основній групі, що у вас така ж проблема при розмові. Це що відбувається? Це так розтягується цей м'яз, і він таки стає в пупиришку. І ще разок. Трикутничок Підборіддя. Трикутничок, підборіддя. Тепер подивіться, ставимо пальчик по стороні на куточок. І тут пропрацьовуємо куточок. Ось бачите, у нас тут куточок. Пропрацьовуємо його. Вниз. І з другої сторони. Вниз. І ще разок зробимо. Угу. І з цієї сторони. І тепер робимо круговими рухами, двома пальчиками по кругу. В яку сторону, як правило, я йду від великого пальця. Те ж саме з другої сторони. Супер. Ставимо пальчик під носом і пропрацьовуємо цей м'яз. Ми пропрацювали з вами м'яз, який опускає куточок носика. Тепер будемо пропрацьовувати м'яз, який піднімає куточок носика. Поставили пальчик під носиком, куточок носика, куточок ротика, звісно. І працюємо. Угу. Те ж саме поставили. Вам не має бути прям сильно боляче, але цей м'яз чуттєвий. Тобто, якщо ви його відчуєте, це нормально. Якщо вам боляче, робіть меншу нагрузку. Робимо раз. Подивіться уважно. Два, три, чотири і п'ять. І з цієї сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ставимо пальчик і на витягнутій ручці всіма чотирма пальчиками працюємо перед вушком. І загладили. Те ж саме робимо з іншої сторони. Поставили пальчик під носиком.
І загладили. Супер. Ідемо від куточка по другій лінії, пам'ятаємо її. І прогладили. Поставили пальчики і проходимося крабиками між першою і другою лінією, друга, третя лінія, третя лінія. І прогладили. Супер. Тепер працюємо з чолом. Поставили пальчики і працюємо. І загладили. Те ж саме робимо другою ручкою. І загладили. Проходимося тепер, дивіться, такий рух, він дуже цікавий, тому що ми двома пальчиками, перебираючи, проходимо по кругу нашої навколо очей. Те ж саме другою ручкою. Розгладили чоло навколо очей.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рухи плотні, рухи такі, щоб ви їх відчували. Тобто це не поверхневий рух, це не поверхневе прогладжування. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер робимо дуже акуратні прогладжування, дуже такі поверхневі, навкруг очей єлі-єлі торкаємося. Тут теж заспокоюємо судини, шкіру, нервову систему. І з іншого боку нервову систему. І робимо пальцевий душ. Поклали ручки на грудну клітину, сидимо рівненько, робимо глибокий вдих, вдих животом, видих через рот животом, вдих животом, живіт надули, видих. І ще разок вдох животом, видих.
Ви великі молодці. Дякую всім, хто сьогодні був на цьому масажі. І в нас буде так. Ті, хто вже були в минулому році в свідомій косметології, ви можете зробити цей масаж іще один раз на протязі тижня. Виберіть самі, коли ви би це зробили. І добавте, будь ласка, міофасціальні масажі нижньої третини обличчя. Тобто, наприклад, в середу ви зробите ще раз цей масаж, а, наприклад, в неділю або в понеділок ви зробите міофасціальний, або навпаки. Ті ж, хто зараз перший рік, ці масажі до четверга ви робите кожного дня. Ви можете його скоротити, тобто робити не 20 хвилин, а 10 хвилин. Ви можете його зробити таким чином, що ви будете робити не 5 разів там, коли я повторюю, а 1-2 рази, поставивши YouTube на, наприклад, на скорость 2. Да? От. Але кожного дня. Чому? Тому що ми готуємо м'язи до більш сильної нагрузки. Ну, але минулий рік він вже може робити цю нагрузку, тому що вона в них була. А рік, який зараз тільки перший, дівчата, які перший рік, ми готуємо з вами м'язи до наступного навантаження. Тому кожного дня на протязі тижня цей масаж ми робимо. Але, звісно, виключно і тільки, якщо у вас є спеціальний засіб для масажу. Про це я говорила в теоретичній частині. Хто не слухав, прослухайте. От. І якщо у вас немає такого спеціального засобу для масажу, у вас є два виходи. Перший вихід – це замовити у дівчат на сторінці. Чому кажу у дівчат на сторінці? Тому що, наприклад, ми відправляємо і по Європі, але в Європі такого засобу ви не купите. І ще не робити тоді цей масаж кожного дня. Тому що на засобі, там, на масажі, масаж просто на масці не можна цього робити. Ви дуже нашкодите своїй шкірі і своєму. Спасибо за масаж. І я вам дякую. Дуже нашкодите собі. До зустрічі. Продовжуємо з вами тему. Будемо говорити про м'язове старіння і чому масаж, чому ботокс, чому філери і так далі. Пока.